Колись давно у сонячній зеленій країні жив собі маленький паровозик, його звали Трошка. Трошка був не дуже великим паровозиком, але мав дуже велике серце. Його пофарбували у яскраво-блакитний колір, а його блискучі червоні колеса дуже любили крутитися. Весела хмаринка білого диму завжди танцювала над його трубою. Щоранку Трошка прокидався з веселим туту і був готовий до нового дня. Він любив свою роботу та друзів, яких бачив уздовж колій. Його котел завжди був теплим, як і його дружня усмішка для кожного, кого він зустрічав. Робота Трошки була дуже важливою та сповненою радості. Він тягнув маленькі вагончики, наповнені різнокольоровими пакунками та усміхненими пасажирами. Іноді він возив кошики зі свіжими яблуками до ринкового містечка. Іншим разом він возив діток у захопливі подорожі до великого зеленого лісу. Чух-чух-ту! Співав Трошка, котячись по рейках. Звук його гудка був схожий на веселу пісеньку, яка сповіщала всіх, що він їде. Він дбайливо стежив, щоб усім пасажирам було зручно, а весь багаж був у цілості й схоронності. Його подорож завжди була щасливою. Люди в селах та звірята на полях завжди махали йому, коли Трошка проїжджав повз. Маленькі квіточки біля колій ніби кивали голівками на знак вітання. Пташки підспівували його веселому гудку. Трошка викликав усмішки на обличчях і робив день кожного трішки яскравішим. Він любив бачити, як діти махають йому з вікон, їхні обличчя сповнені захвату. Він давав ще один радісний туту спеціально для них. Його щоденна подорож була ніби стрічкою щастя, що простягалася через сільську місцевість, з'єднуючи одне дружнє місце з іншим. Кожен день для Трошки був гарним. Він дуже добре знав свій маршрут. Він знав кожен поворот колії, кожне високе дерево і кожен маленький місток. Йому подобався знайомий стукіт колій по рейках і тепле сонечко на його блискучій блакитній фарбі. Йому подобався плавний ритм його поршнів і тихе зітхання пари. Він був задоволений своєю роботою, перевозячи важливі речі та щасливих людей з одного місця в інше. Його життя було сповнене сенсу та простих радощів, поки він чухкав своїм улюбленим шляхом. Одного чудового сонячного ранку небо було яскраво-яскраво блакитним, пташки співали свої найсолодші пісні, а квіти вздовж залізничних колій ніби виблискували ранковою росою. Трошка чухкав своїм звичайним маршрутом, почуваючись дуже щасливим та енергійним. У нього був вагончик, повний різнокольорових кульок для сільського свята. Ту-ту! Гукнув він, уявляючи радісні обличчя дітей. Повітря було свіжим, і легенький вітерець шелестів листям на деревах. Він з нетерпінням чекав ще одного чудового дня доставок та веселих привітань.
Раптом, коли Трошка об'їжджав знайомий поворот біля шепотливого лісу, він побачив щось нове. На його подив від головної колії відгалужувалася маленька доріжка. Він ніколи раніше її не помічав. Ця нова колія ледь помітно мерехтіла, ніби трішки магії було вплетено в її рейки. Вона плавно звивалася в ту частину лісу, яку він ніколи не досліджував. Цікавість лоскотала котел Трошки. Куди ж могла вести ця таємнича нова стежка? Він уповільнив хід. Його колеса видавали тихий запитальний звук на рейках. Нова стежка виглядала дуже привабливо і трішки чарівно. Яскраві невідомі квіти з пелюстками, схожими на маленькі зірочки, росли вздовж її країв. Вони світилися м'якими ніжними кольорами – блідорожевим, світло-блакитним та сонячно-жовтим. Краплинки роси на листі виблискували, як маленькі діаманти у ранковому світлі. Повітря навколо цієї нової колії відчувалося інакше, наповнене солодким, невідомим ароматом. М'яке золотисте світло ніби просочувалося крізь дерева, роблячи стежку зачарованою. Трошка відчув легке хвилювання глибоко всередині свого паровозика. Трошка завагався лише на мить. Його розклад був важливим, і йому потрібно було доставити кульки. Але нова стежка шепотіла обіцянку пригод. Вона виглядала такою спокійною та сповненою дива. Може, лише трішки подивлюся, подумав Трошка про себе. Маленька пригода перед роботою, з хоробрим пихтінням пари та рішучим чу-чу. Трошка вирішив на короткий час з'їхати зі свого звичайного маршруту. Він обережно повернув колеса на нову таємничу колію, готовий побачити, які таємниці вона приховує. Коли Трошка повільно чухкав новою чарівною стежкою, світ навколо нього ніби ставав ще магічнішим. Дерева схилялися над колією, утворюючи зелений листяний тунель. Сонячне світло пробивалося крізь листя, створюючи танцюючі візерунки на землі. Раптом він почув найпрекрасніший спів. Це була така солодка і чиста мелодія, ніби маленькі срібні дзвіночки дзвеніли на легкому вітерці. Трошка ще більше сповільнив хід, прислухаючись з усіх сил. Хто ж міг співати таку чудову пісню тут, у цій тихій частині лісу? Він озирнувся, і там, на гілці квітучого дерева, сиділа дивовижна пташка. Це була пташка, не схожа на жодну, яку Трошка бачив раніше. Її пір'я переливалося всіма кольорами веселки – яскраво синім, сяючим зеленим та сонячно-жовтим. Її довгі хвостові пір'їнки плавно колихалися, поки вона співала свою чарівну пісню. Пташка помітила Трошку і схилила голівку. Її яскраві оченята блищали добротою. «Привіт, маленький паровозику!» – процвірінькала пташка. «Ласкаво просимо на шепотливу стежку!» Трошка гукнув дружнє ту-ту. У відповідь, відчуваючи велику радість від зустрічі з такою гарною істотою. Трошка продовжив свою подорож, а пісня пташки тихо лунала позаду нього. Стежка звивалася і повертала, ведучи його все глибше в чарівний ліс.
Через деякий час він почув тихесенькі, м'які пискляві звуки, що доносилися з ділянки високої зеленої трави біля колій. Він обережно зупинився, намагаючись не шуміти. Зазирнувши крізь траву, він побачив сім'ю маленьких кроленят. Вони були такі маленькі й пухнасті, з довгими вушками та носиками, що смикалися. Там була мама кролиця та троє кроленят. Їхнє хутро було білим, як свіжий сніг. Маленькі кролики виглядали трохи стурбованими. Їхні маленькі носики засмикалися ще швидше, коли вони побачили Трошку. Мама кролиця хоробро стала перед своїми малюками, її очі були широко розплющені. Трошка хотів показати їм, що він друг. Він випустив дуже м'яку, ніжну хмаринку пари, майже як тихе зітхання. «Привіт, маленькі кролики!» – прошепотів він своїм найдобрішим паровозним голосом. «У вас все гаразд?» Кролики перезирнулися, а потім мама кролиця заговорила тонесеньким тремтячим голоском, пояснюючи свою маленьку проблему доброму блакитному паровозику. Мама кролиця пояснила, що вночі впала невелика, але досить міцна гілка. Вона впала прямо перед входом до їхньої затишної нірки під корінням старого дуба. Кроленята були занадто маленькими, щоб її зрушити, а мама кролиця сама не мала достатньо сил. Вони не могли вибратися, щоб знайти смачну конюшину на сніданок. Трошка уважно слухав, його велике паровозне серце співчувало стурбованій родині кроликів. Він знав, що може допомогти їм своєю ніжною силою. «Не хвилюйтеся», – ласкаво сказав Трошка. «Я можу вам із цим допомогти». Трошка рушив уперед дуже повільно та обережно, щоб не налякати маленьких кроликів. Він розташувався біля впалої гілки. Потім, з м'яким пих-пих пари та легким поштовхом свого міцного переднього буфера, він відсунув гілку вбік. Вона легко відкотилася, звільнивши вхід до нірки кроликів. Кроленята застрибали від радості, пищачи на знак подяки. Очі мами кролиці сяяли вдячністю. «Ой, дякую тобі, добрий паровозику!» – вигукнула вона. «Ти справді наш чудовий друг!» Трошці стало дуже тепло і радісно на душі. Він залишився з кроликами на деякий час. Кроленята, вже не боячись, стрибали навколо його коліс, граючи в хованки. Вони ганялися за різнокольоровими метеликами, що пурхали серед сяючих квітів. Трошка навіть трішки покатав їх на своїй підніжці, чим дуже їх порадував. Усі вони сміялися та хихотіли, і чарівна стежка ніби засяяла ще яскравіше від їхнього спільного щастя. Сонце почало розмальовувати небо м'якими вечірніми барвами, даючи знак, що час їхати. З радісними прощаннями та обіцянками завітати ще, Трошка обережно виїхав заднім ходом з чарівної стежки. Незабаром він знайшов свою знайому головну колію і почухкав до депо. Його серце було сповнене радості. Кульки доставили трішки із запізненням, але розповідь про його пригоду змусила всіх усміхнутися. Того вечора, повернувшись у тепле, затишне депо, Трошка розповів своїм паровозикам усе про нову стежку, гарну пташку та маленьких кроликів, яким він допоміг. Того дня він зрозумів, що іноді нова дорога може привести до найчудовіших пригод та наймиліших нових дружб.